Шановні, в ефірі «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Яка гидота ця ваша Росія? Відомі російські коміки та зірки шоу-бізнесу продовжують давно прогнивший труп радянської культури. На цей раз дісталося повністю всій кінострічці з легким паром. Ролі Політа виконує Кіркоров, Лукашина Батрудінов, а Галі Бузова. Вийшло максимально. Якщо чесно, краще б перезняли «Груз двісті». <laughs> Бомбардування Макдональдсу. На фоні того, що Макдональдс вирішив закрити свій бізнес в Білорусі, головний пропагандист Лукашенка Азарьонок здурів від радощів.
Все, свершилось. Капище вырыли, мерзкую обжиральню для дегенератов прикрыли, закрыли. Как наши предки, последователи Ефросинии Полоцкой, ломали, крушили, сжигали и топили в Днепре и Немане перунов и прочих демонов. Поганого Макдональдса больше нет в Беларуси.
Він закликав не зупинятися і скидати ракети на українські Макдональдси.
Товарищи генералы армии России, зафигачьте калибром в Макдональдс. Может, из брата нашего третьего пелена спадет.
Стоїть холестеринова бляшка і відкрито пропагандує геноцид, виправдовуючи це тим, що переймається здоров'ям людей, яких закликає бомбити.
Посмотрите, ведь заверещали змагарики, завыли, застонали.
Цей, очевидно, фанат фастфуду, який от-от трісне по шву, не дорозповів головне, що замість мака відкриється вкусна і точка. Тобто такий самий Макдональдс, тільки поганої якості. Настільки поганої, що якщо вам там не харкнуть в бургер, він буде суховатим. <laughs> І головний приз – пральна машина! Розкрито масштабну корупційну схему, яка, як мінімум, тягне на окремий оригінальний сценарій для Нетфлікса. Готові? Полковника Генштабу Росії заарештували за хабар у вигляді пральної машини від військкома. Ну як таке може бути? Ну просто як? Таке, бляха, Це ще не десь у Бурятії, це в Москві. За пралку співробітнику Генштабу Івану Мертвищеву дали два місяці домашнього арешту. Вибачте, проте хто б не спокусився на такий хабар. Режим сушіння – п'ятикілограмовий барабан. Росіяни таку бачили лише на полі чудес. Поряд з Януковичем. Фу. Лише на полі чудес. Поряд з Якубовичем. Це мрія нації. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати новинний дайджест, від якого метелики в животі, ви можете скористатись новітньою функцією YouTube «Супер Спасибі». Для цього натисніть ось тут і потім ось так. Ми дуже вдячні вам за підтримку і читаємо всі коментарі. Але, на жаль, ця функція працює тільки якщо ви за кордоном. Якщо ж ви в Україні і хочете нас підтримати, ви можете скористатись посиланням під відео.
Там монобанка?
Та Монобанка. Дякую! Безпощадний росіянський кіберпанк. Російський сенатор Едуард Ісаков приїхав до шпиталю до шматків поранених рашистів і заявив їм, що нічого страшного не сталося. Ну, подумаєш, лишився без ніг. Якщо є коліна, ними можна бігати.
У тебя колени есть. У тебя колени есть, ты вообще можешь бегать, там не будет ничего заметно.
Коленки, да, это
Поэтому то же самое, самое, как бы, ну вот если колени есть, это, ну, проще простого.
<laughs> Вони настільки... Знаєш, якби вони десь в газеті це написали, це ще одне, там людина без ніг читає, ну, ця потвора без ніг читає і така, ну, от ви кончені, чи буде пробувати бігати. А тут вони просто приїжджають в обличчя це кажуть. Ти що, не харся. Напевно, бігати можна до виборчої дільниці, і якщо залишились лікті, то ними можна голосувати за єдину Росію. Країна великих можливостей. А Міністерство нападу Р Ф пішло ще далі і заявило, якщо мобікам відірве кінцівки, руки та ноги виростуть нові. Вам не почулося. Генерали запевняють, що російська медицина вже здатна вирощувати солдатам ручки та ніжки. Ще вчора, нагадаю, ця медицина була здатна запхати тампони в дірки від куль, а сьогодні вже регенерація організму. Більше того, ці клоуни заявили, що вже є деякі поранені, які повернулися до бойових дій на новеньких ногах. Шановні, це армія варанів. Тепер русаків важче в полон буде брати. Ти його хватаєш, а воно дупу відкинуло і тікає під камінь.
ЗАЛЯГТИ на дно в Ялті. Медведчук знайшовся. Головний чмоня був помічений разом зі своєю Роксоланою в Ялті. Життя Вітька нічому не навчило. Є прогнози, що Крим вже взимку може повернутися в Україну. Невже він думає, що його знову обміняють? <laughs> Чи може він обмінник багаторазового використання? Я не проти, щоб на Медведчука поміняли усіх наших воїнів. Головне, щоб він не стерся. <laughs> Логіка в комі. А зараз трохи супергероїки. Губернатор Комі Володимир Уйба заявив, що він шість разів ухилився від Хаймарса.
Мы вчера, пока перемещались, по нам шесть раз ударили хаммерсами. Шесть раз.
Уявляю, як він стояв в полі та дуже граційно крутив стегнами, робив уйбінські фінти з уйбанською витримкою, наче знімав тік-ток челендж. А понятно, що уйбанська витримка, ну, типу уйбанська. А Хаймарс пролітав у нього під пахвами. З такою фантазією йому потрібно писати фанфіки про Путіна та Джавелін. А якщо це правда і наші дійсно стріляли хаймарсами по двом джипам, то ви тільки уявіть, скільки в нас цих хаймарсів. Заглохло й точка. На болотах вирішили відновити автопром та почали виробляти новий кросовер, який назвали «Москвич три». Де перші два вони загубили, <laughs> я не знаю. Я чув лише про чотириста дванадцятий «Москвич». Мабуть, вони, як у «Зоряних війнах», спочатку <laughs> сиквели випустили, а потім зробили серію про зародження цього зла. Але русняві інженери знов нас не здивували. Виявляється, це повністю китайський кросовер Jack ес чотири, на який наклеїли за допомогою суперклею шильдик москвича. І я впевнений, що навіть клей не російського виробництва. Упс, а що трапилось? Невже держава-терорист не спроможна щось своє зробити? Хоча країна, яка шістдесят років кліпає без змін буханки та ментовські уазики, точно більш нічого не вміє робити. Ось, наприклад, як виглядала Ніва у вісімдесятих роках. А ось як виглядає Ніва в дві тисячі двадцять другому році. Вони її називають Ніва Класік.
Так вони скоро почнуть чорно-білі телевізори продавати. Е, телебачення класік. Так, так смотрели наші діди. Сподіваюсь, ці нові москвичі неможливо буде купити, а тільки отримати рідним за загиблого солдата. вісімдесят п'ять тисяч закусенців до гори. З початку повномасштабного вторгнення Ерефія втратила вісімдесят п'ять тисяч чоловік. Багато це чи мало? Взагалі-то це мало. Що таке вісімдесят п'ять тисяч? Але якщо подивитись з іншого боку, це вісімдесят п'ять тисяч дружних бомжацьких компаній, які втратили когось. Вже звучить непогано. Але кого я обманюю, все ж таки це мало. Тому слава зе ес у, які вийшли на фінальну частину гонки за ста тисячами. Шановні, ми з Вовою Дантесом знов їдемо в тур з пожежею. До речі, якщо ви ще не бачили, то ми зняли наш виступ в Варшаві минулого разу і вже опублікували на нашому каналі. Тож переходьте за посиланням і дивіться. Результатом минулого туру було сім автівок для зе ес у та п'ятдесят бронежилетів. Тож, якщо ви приходите на наші пожежі, то ви не тільки дуже багато смієтеся, ще й допомагаєте зе ес у. Тож, ось ви бачите міста, ось ви бачите дати, посилання на квитки під відео. Ніяких перемовин з терористами. Європарламент визнав Москалію державою-спонсором тероризму, яка використовує засоби тероризму. А в день підписання резолюції рашисти здійснили чергову терористичну атаку ракетами по містам України. Тим самим фактично ставлячи підпис під цією резолюцією. Дякуємо нашим силам Пе Пе О, що збили більшість ракет ворога. Тимчасові незручності, які завдають нам ці нікчеми, ніщо порівняно з тим, на що чекає росіян у якості громадян-терористів протягом найближчих років та десятиліть. Хоча це я щось загнув. У Росії не залишилось вже десятиліть та навіть років на існування. Тор. Тупість і скрипка. Слідом за Росією Європарламент збирається визнати і Пе Ве Ка «Вагнер» терористичною організацією. У відповідь на це Пригожин відправив депутатам Європарламенту кувалду в крові, яка лежить у футлярі з-під скрипки.
Клас! Аплодую ес ем емникам цієї злочинної організації. А чому не голову коня одразу Борелю в ліжко? Взагалі, такого ще не було в історії, щоб злочинець сам відправляв до суду знаряддя вбивства. Якщо ж вони хотіли налякати Європу, то у мене для них погані новини. Завдяки нашим Збройним силам світ вже давно не боїться второї армії міра. Тож ці завуальовані погрози ще більше прискорять передачу нашим військовим надсучасного озброєння, щоб нищити окупантів. М? Ще більше допомоги. На болотах тільки й чекають, коли США та країни Європи скажуть українцям, що все, більше ми вам нічого не дамо, бо нема. Спойлер, не дочекаються. Провідні світові виробники навпаки підвищують кількість виготовлення зброї. Наприклад, американська компанія ел три Harris Technologies вже працює над радіоелектронним обладнанням для України вартістю двісті мільйонів баксів. А всім відома Lockheed Martin на шістдесят відсотків... Що ти дивишся? Ти не знаєш Lockheed Martin?
<laughs> Ні.
Шановні, ну це Lockheed Martin, ти що Хаймарси зробили? А всім відома тепер же точно Lockheed Martin на шістдесят відсотків збільшує виробництво ракет до Хаймарсів. Після цієї новини у Криму було чутно, як застогнав Кримський міст. Шведський СААБ найняв п'ятсот нових співробітників і не для того, щоб робити машини. Щось ми, правда, їх давненько вже не бачили. А для того, щоб ще більше збирати ен ел о для України. Он можете в нас забрати цей корпус. А компанія, що виробляє стінгери, навіть повернула до роботи пенсіонерів, щоб збільшити кількість продукції. Уявляю обличчя цих роснявих потвор, які сидять зараз у старих танках та в одній касці на п'ятьох, і на душі так добре. Анальна крапля. Що ви бачите перед собою? Угу. Ага. Так-так. Запам'ятали свої асоціації? Якщо ви побачили величезну анальну пробку, ви цілком здорова людина з нормальним сексуальним життям. Але якщо ви в цьому роздивилися краплю води, вам негайно треба перевіритися у лікаря. Ви часом не росіянин. Бо саме такої думки дотримується влада кубанської станиці Сіверської, яка встановила цю скульптуру за сорок тисяч доларів. Вони думають, що це вода. Так. Аго, кубанці, майте Бога в серці. Анальну пробку такої вартості собі навіть Басков не дозволяє. Ви що? <laughs> Ні, ну двадцятка ще норм. <laughs> Не С В О, а чемпіонат по страйкболу. Пам'ятаєте, як чмобікам на Росії видавали страйкбольні шоломи та інше знаряддя на війну? Тепер вони пішли далі. У Самарі мобілізованих тренують вбивати інструктори страйкбольної федерації. <laughs> Упс, а що трапилось? Невже всіх офіцерів, які здатні були провести бойову підготовку, залишили в українській землі? Уявляєте якість цих мобілізованих, яким будуть пояснювати, якщо в тебе влучили, треба чесно встати і підняти руки, а потім вийти з зони бойових дій та почекати респаун. Певен, що скоро закінчаться і такі інструктори. Тож далі буде тренувати мобіків, клуб реконструкторів. А бойовій медицині їх будуть навчати інструктори з пейнтбольного клубу. Влучили в голову, треба всього лише протерти ганчіркою і в бій. Йди до путінської матері. У Кремлі знову відбувається дурка. Путін вирішив зустрітися з солдатськими матерями. Там він їм подякував за синів, запевнив, що особисто дзвонить на фронт і сказав, що їх жертва не марна. Навіть намагався пустити сльозу за втрачених воїнів.
А ваш сын жил. Понимаете? И его цель достигнута.
Хоча як можна називати воїнами цих гвалтівників та вбивць, мені не зрозуміло. Саме прикольне у цій новині, що, як і все на Росії, матері теж виявились несправжніми. Журналісти впізнали серед матерів депутатку єдинороску Ольгу Бєльцеву. А ще одна мати працює у підмосковному ісполкомі. Щось я маю сумнів, що у цій корумпованій країні чиновники відпускають своїх дітей вмирати в Україну. Це виключно прерогатива ватних зомбованих недоумків. Цікаво, з ким наступним буде зустрічатися Путін? Дуже хотілося б, щоб з апостолом Петром. Єнотовидні десантники. Після відступу з Херсону виявилось, що росіяни вкрали не тільки все, що погано лежало, а ще й єнота.
Его позывной «Херсон». Он парень в самом расцвете сил. Его две недели назад эвакуировали из Херсонского зоопарка вместе с другими животными. Те отправились в крымский парк львов «Тайган», а этот енот остался с десантниками.
Десантники драпали з міста, прикриваючись пухнатим херсонцем. Коли крадіжка зазнала розголосу і весь світ почав тупо ржати з цих браконьєрів, Вони заявили, що рятували єнота і взагалі він тепер символ руського десанту та його перемог. Тільки яких перемог не зрозуміло. Оцей рівень – вкрасти тварину, відступити з Херсону та називати це своєю перемогою. Щоб сублімувати таку втрату, як Херсон, малого єнота назвали «Херсон наш». Тобто вони визнали, що тридцятитисячне угруповання дев'ять місяців воювало за єнота. Я думаю, за рівнем їх інтелекту цей єнот повинен очолити Російську академію наук. дванадцять років рабства. Поки росіяни сміються та зловтішаються з того, що ми добу сидимо без світла після їх обстрілів, жителі Липецької області на Росії вже дванадцять років виживають без електрики, води та тепла.
Мы просто брошены, никому не нужные жители этого поселка, который находится рядом с городом.
Молодці! Витратьте ще мільярд на ракети, щоб вимкнути нам світло на день, замість того, щоб вкласти ці гроші в інфраструктуру своїх мухосранськів. Конченые. Максимально. Очумілі ручки – спонсор Другої армії світу. І до новин технологій від бомжів. Якісь провінціальні студенти з Росії у Воронезькій області під час навчання виготовили мобільні печі для окупантів. Виглядають вони як брухти з гаража діда, який він стягує зі всіх сміттєвих баків району. Наступний крок для утеплення Другої армії світу – будівництво кам'яної печі, на якій їздив Іван Дурак. Скрепи мають тріщати. Навіть дивитися холодно. Подивіться на це відео, в якому чудово все. Мобілізоване біосміття якути, намет, який зараз несе вітром. І, звісно, патріотична музика, аби здавалося, що ти здихаєш не просто так, а за батьківщину і велику місію. Напевно, поки ми готували випуск, ці якути вже вимерли як мамонти. А у нас в квартирі газ без вас. Євросоюз повністю замістив російський газ на зріджений природний газ та паливо від інших партнерів, заявила єврокомісар з енергетики Кадрі Сімпсон на сесії Європарламенту. З цього приводу бажаємо Росії засунути всі свої надлишки газу у свою боягузливу дупу. А ми зробимо все, щоб ця дупа якомога яскравіше підгоріла через наші успіхи. Біг бада бум.
Казанський синій двіж. Мобілізовані в Казані втекли з частини та на кілька днів пішли у запій прямо у під'їзді будинку. Мешканці поскаржилися дільничному, але той відмовився затримувати військових. Хто зна, може, вони на завданні. Ага, працює спеціальний синій підрозділ під прикриттям. Місія – знешкодити спирт та розливний портвейн в особливо великих розмірах. Операція йде за планом. Куришь, пьешь и не женат – это Байден виноват. У Карелії вчителька змусила семикласника просидіти весь урок обличчям до стіни через худі з прапором США. Але ж даремно вчителька зупинилася тільки на кофті. Треба було перевіряти, чи не було у дітей американської музики в плеєрі, чи не користуються вони американською технікою і чи не вчать, Боже збав, англійську мову. А то цей колективний захід має властивість розвивати мозок та прищеплювати людям смак, а це не дуже по-російськи. Цифрова ізоляція. Глава Мінцифри Росії Максут Шадаєв заявив, що Росія досягла цифрового суверенітету, тому що іноземні ай ті-компанії пішли з ринку.
Суверенитет цифровой, то я могу сказать, мы его уже достигли, вот, потому что иностранные компании почти все ушли с рынка. Мы теперь предоставлены сами себе.
Що ж, вітаємо Україну на болотах із суверенітетом від Apple, незалежністю від Макдональдса, свободою від свободи та звільненням від Мерседеса. Ось у цій сраці Росія точно назавжди. А що в нас на солодке? Пам'ятаєте, як у дитинстві ми чекали на маму з магазину, щоб подивитися, що цікавого вона принесла з собою в пакеті? Від цієї новини відчуття схожі. Бо Байден доручив надати Україні ще чотириста мільйонів на зброю. У пакеті боєприпаси, кулемети з тепловізійними прицілами, артилерійські снаряди та інше. А Європарламент схвалив пакет підтримки України від Є С на суму вісімнадцять мільярдів євро на дві тисячі двадцять третій рік. Not bad.
І наостанок. Геть москаль некрасивий. У Вірменії відбулись протести проти Путіна та організації договору про колективну безпеку, створеної разом із Росією. Протестувальники, в тому числі і з прапорами України, які зібрались в Єревані, виступали за вихід країни з О Д К Б, а також проти візиту до країни Путіна, Лукашенка та інших диктаторів. В той випадок, коли всі, абсолютно всі країни, території, острови, племена і територіальні утворення тебе в рота велика імперія. Упс, а що трапилось? Шановні, це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поширюйте посилання на це відео в своїх соціальних мережах, тисніть на закусінець догори та залишайте коментарі. Па-па!